У мене такий був стан, я жити просто не хотіла.
Після того, що з нею зробила російська ракета, жінці було боляче дивитись у дзеркало. Та завдяки українським хірургам вона знову усміхається, а її обличчя відновлюється.
Враження, що я народилася вдруге. Відчуття легкості, наче в мене крилля за спиною, я зараз полечу.
Олені Світлові 59 років. Вона вчителька хімії та біології з Лисичанська. 20 червня 2022 року жінка потрапила під ворожий обстріл.
Оце бомбили, це сільпо, а я отут йшла. Обламки ці полетіли на мене.
Уламок снаряду поцілив їй прямо в око і знищив частину обличчя. Першу допомогу надали військові медики. Потім Олена пролежала 3 тижні в комі у лікарні у Дніпрі. Опритомнівши, жінка побачила, що з нею сталося, і не могла прийняти себе. Ока та верхньої частини носа більше не було. Її охопив страх залишитися такою назавжди. Та спеціалісти центру «Незламні» запевнили, зроблять усе, аби повернути її красу.
Пацієнтка поступила не зразу до нас, а вона вже була переведена з запальними явищами, тобто це і викликало власне складність. На сьогоднішній день ми потихеньку йдемо до своєї певної мети.
Аби закрити діру в обличчі, хірурги приживили на це місце шматок із чола. І лише після цієї операції Олена знову наважилась поглянути на себе.
Я не переживаю сльози радості.
Сил та віри в себе додав курс тілесно орієнтованої терапії. Кожне таке заняття повертає Олені відчуття свого обличчя, а разом із цим і душевний спокій.
Важливо знайти цей ключик до тіла, щоб все тіло нас послухалося і допомогло нам попрацювати з цією проблемою, яка в нас відбулася внаслідок травми.
До жінки повертається впевненість, і вона наважилась на сміливий крок. Взяла участь у фотопроєкті про жінок, чию красу не зламати російськими снарядами. А власний портрет на виставці, організований центром «Незламні», додав їй віри в майбутнє. Нині Олена мешкає у Львові у модульному містечку для переселенців. Звідси дистанційно проводить уроки для учнів своєї школи, які опинилися в різних куточках світу.
Та красунчик, красунчик, Ромочка, красунчик.
Під час уроків камера Олени поки що вимкнена, але скоро учні знову побачать свою вчительку і не тільки онлайн. Тим часом лікарі готуються до наступної пластичної операції Олени.
Тепер будемо думати, як встановити естетику. Тому що дефект, дірку ми закрили, скажімо так, а тепер треба що красу наводити.
Олена – перша пацієнтка нового напрямку «Незламна краса» від центру «Незламні». Ця програма доступна кожному постраждалому від війни, хто потребує відновлення обличчя. У дописі до цього відео ви знайдете посилання на форму для заявки на участь у програмі. А Олена вірить, російський слід незабаром зникне з її обличчя та з її рідного Лисичанська.